Доброго дня, з вами Світ Танків, і сьогодні ми поговоримо про японський танк 5 рівня O-I Experimental. Це перший танк надзвичайний цієї гілки. Вона стане справжньою візитною карткою японських тяжких танків. Це по-справжньому велика машина масою в 100 тонн. Розмірами танк поступається тільки Маусу і Е100. Такі габарити дають перевагу танку, як і наділяють його недоліками, про що розкажемо детальніше. По суті, цей танк відноситься до надважких машин, що в нашій грі виражається збільшеною кількістю очок міцності. У O-I Experimental їх цілих 700, що більше ніж у будь-яких однорівнених машин. Непоганий базовий огляд в 360 метрів можна підсилити оптикою. Хоча це рішення спірно, набагато ефективніше використовувати обладнання для підвищення вогневої потужності. На цей танк можна встановити 4 гармати, але особливий інтерес представляє тільки два з них. Це п'ятирівнева 75-мм з пробиттям у 124 і уроном у 125 скорострільна гармата, яка прокачується на середніх танках, і шестирівнева 100 мм з пробиттям у 130 і уроном 300, менш скорострільна гармата, але її доведеться викачати. При цьому всі знаряддя мають непогані кути вертикального наведення, що в принципі дає можливість грати від рельєфу. Можна припустити, що більшість гравців всі зволіють мати великий разовий урон, тому будуть використовувати топове 100-мм гармату. Однак є сенс ставити і 75-мм гармату з меншою разовою уроном. Але справа в тому, що ДПМ топової гармати становить 1857 очок, а 75-мм цілих 2083 очка. Тут різниця в пробитті не грає особливої ролі, оскільки однорівнених супротивників обидві гармати пробивають впевнено, а на деякі танки 7 рівня все одно доведеться використовувати голдові снаряди. До речі кажучи, тільки у стокового знаряддя o-i Experimental в якості преміумних боєприпасів використовуються кумулятивні снаряди, всіх інших голда.
З одного боку це недолік, адже підкалібері летять швидше звичайних ББшок, що робить більш простим випередження і стрілянину на деякі дистанції. З іншого боку, у ББшок краща нормалізація, тому вони менше рикошетять і впевнено пробивають броню під кутом. А броня в танка суцільне розчарування.
Боец.
Так він великий і важкий, проте з броні у нього є тільки 75 мм в передній частині і 70 мм в бортах та кормі. Башня трохи міцніша, в ній по колу розташовані бронелисти товщиною 75 мм. При цьому вся броня складається з рівних листів, які встановлені без будь-яких раціональних кутів. Загалом O-I Experimental – це одна з найпростіших цілей на п'ятому рівні. Лише через нахил броні на вежі снаряди можуть іноді рикошетити, але це виняток, ніж правило. Так що сподіватися на броньований захист танку не доводиться, що дуже засмучує.
Еще один и воином будешь.
Танк при масі тонною оснащений 100 тонн, оснащений двигунами у 100, 1100 і 1200 кінських сил, що в підсумку дає дуже хорошу динаміку.
Воин.
Машина впевнено розганяється до 40 км, при цьому дуже добре повертається на місці. Тому O-I Experimental може в числі перших займати ключові позиції, а при необхідності навіть повернутися на базу або постаратися перебратися на інший фланг.
Седьмой.
Що в підсумку? У результаті в особі O-I Experimental ми отримали великий слабоброньований рухливий танк, оснащений відмінними для п'ятого рівня гарматами. Одне має максимальне втраті кількості очок міцності.
Сидней Ванни Редли Уолтерс.
Завдяки рухливості танк може займати важливі точки, за допомогою гармати завдавати відчутної шкоди навіть більш високорівневим супротивникам і при цьому без особливого ризику розмінюватися своїми ХП. Однак відсутність броні не дозволяє тримати натиск великого числа противників. Цим танком практично неможливо блокувати або навпаки проривати напрямок поодинці, хоча взвод таких танків здатний доставити неприємності команді супротивника. І в цілому, через поєднання характеристик танк досить складний в освоєнні. Впевнено грати на ньому зможе не кожен, так що і в рандомі він зустрічається нечасто. Цікава деталь, через великі габаритів танка його внутрішні модулі і члени екіпажу розташовані досить далеко від броні і один від одного. Тому завдяки механікам нашої гри їм майже не наноситься пошкодження, так що O-I Experimental може ніколи не страждати члени екіпажу.
А з модулів найбільше страждають гусениці і гармата. Однак тут є виключення. Досить часто танку вибивають БК, так як снаряди розташовані вздовж бортів танка. Так що ви ще не раз побачите, як від нього буде відлітати башня. З вами був Світ Танків. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і всім до зустрічі!